Доброго дня, шановні підписники каналу та ті, хто дивиться мене вперше. Зверніть, будь ласка, вашу увагу на цю інформацію. Щодо допустимості як доказів протоколів оглядів інтернет-сторінок та телеграм-каналів. Це спеціально записане відео для тих, хто думає, що якщо він пише щось у месенджері, то то можна просто видалити і ніхто на це не зверне уваги. Або ті, що в інтернеті пишуть коментарі, гадають, що на них ніхто не звертає уваги, і потім на них не можна буде послатися, якщо на вас подадуть до суду позов. Протоколи оглядів інтернет-сторінок і телеграм-каналів та додатки до протоколів, у яких зафіксовано за допомогою функції скріншоту, друку і запису на технічні носії зміст відображеної на них інформації, що підтверджує існування обставин, які підлягають доказуванню, є допустимими доказами. Вуаля! Уже є рішення суду, яке це підтверджує. Тому, будь ласка, закликаю, будьте уважними, будьте пильними, думайте, що ви пишете, думайте, кому ви пишете і про що ви пишете. Завжди намагайтеся контролювати ваш посил, тому що інколи набір слів в вашому погляді означає одне, а в іншому означає зовсім інше. Завжди виражайте свою думку ясно, чітко, зрозуміло і так, щоб ви могли за цю думку просто відстояти її, що вона значила саме те, що значила, а не те, що собі придумає прокуратура, СБУ або перевіряючі, або просто ваш сусід, який захоче на вас подати до суду позов. Будь ласка, тільки ви самі себе можете берегти. Дякую за увагу, підписуйся на канал, став вподобайку і не забудь перейти за посиланнями під відео. Можливо, захочеться купити у мене чашечку з чаєм.